Ще зараз повернуся до цієї. Ця гілочка пішла вниз. Гілка з цієї. Так, у нас все, що лягає вниз, от вона лягає вниз, ми її маємо або підняти, якщо у нас є ростові або плодові, або обрізати повністю. Бо вона буде лягати в затінення, оголюватися, результату нема. Так як у нас тут ото є, є й тут бруньки, але є й тут. Ми оце підрізаємо, підняли. Дана гілочка падає. Ну, забираємо її. Ось ця гілочка буде нахилятися, ця буде падати. Переводимо на цю, ось так. Це зупини, бо щось стукає. Дана гілочка у нас пішла сюди. І таке правило тут от у нас вже має перехрещуватися з цією, ми переводимо. Забираємо це ось так, а це залишаємо на плодоношення. На жаль, тут у нас нема, може бути оголення потім пізніше. Далі підходимо далі до цієї гілочки. Так, відси, відси, що ми робимо? Цю, ось цю гілочку у нас є, ми її чуть прикоротимо, щоб спонукати бокові гілочки на наступний, е, ну, на весну, щоб вони росли. Це падає, ми вкорочуємо, забираємо. Ця гілочка має плодові утворення, ми її прикорачуємо десь сантиметр, е, кажу плодові, ростові бруньки і плодові укорачуємо на десять сантиметрів. Це як падає, ну цей рік ми ще оце ось так залишимо. На наступний будемо дивитися. Далі. Ось ця гілка, вона в нас лягла. Лягає. Оце зразу забираємо, тут дивимося, що ще в нас є. Ну, ще поки що до землі не достає, це залишили. Ця так само падає оголена. Зрізаємо. То, що вниз, ми зрізаємо. Так.